Є один малий, він дуже цікавий. Дивакуватий, не зіпсований. Такого не зіграєш. Його звуть Джеймс Дін. Я хочу зробити про нього фотоісторію.
Про невідомого актора? Я Джиммі.
Деніс.
Ми знімемо круті фото чи як? Зробиш мене зіркою?
Гарантовано.
Не хочете випити, хлопці?
Щось у повітрі, щось змінюється у музиці, мистецтві, фотографії, усюди. І Джиммі частина цього.
Я ці фото навіть відправляти до LIFE не буду. Хлопець наче п'яний. І це твоя ікона нового покоління?
Містер Ворнер тебе підтримує, Джиммі.
Джон Беррімор, Дуглас Фербенк, Кегні – усі вони грали за правилами. Станеш як Хамфрі Богарт, будеш гуляти з друзями.
Просто грай ще пару тижнів.
Дихай і посміхайся.
Все, що з тобою відбувається, не просто так. Я розчиняюсь у моїх ролях. Я не хочу загубити себе у цих дрібницях.
Він ненадійний, мінливий.
Він митець.
Я теж митець, Джон. Що ти робиш?
Покинь все! Давай, вшиваємося звідси! LIFE. З 14 квітня у кіно.